Від вулиці Грушевського на Коновальця, Сорохтея, Петлюри та Нацгвардії. Таким був маршрут традиційної вівторкової велоінспекції з міським головою та комунальниками. Під пильним оком стан доріг, доступність для маломобільних груп населення, двори та проїзди.
Звертали велику увагу також на доступність, на стан ремонту доріг. Були певні доручення, це, зокрема, по косінню трави, по прибиранню територій. Були доручення здійснити покіс по вулиці Коновальця, здійснити покіс по вулиці Сорохтея, Слави Стецько.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора ка пе «Комфортний дім» Володимира Воронича, найближчими днями працівники візьмуться за покіс трави та оновлення майданчиків для діток.
Ранкова інспекція сьогодні досить була змістовною, зокрема по дорученнях стосовно дитячих майданчиків. Тобто складаємо графік малювання дитячих майданчиків і будемо проводити малювання. Зокрема, по вулиці Коновальця, житловий масив.
Окрім того, міський голова Руслан Марцінків доручив навести лад з паркуванням біля обласної бібліотеки на Чорновола. Тут запланували встановити сфери, щоб машини не заважали пішоходам, а на вулиці Сорохтея встановити обмежувачі швидкості для водіїв.
Одним із таких, наприклад, звернень, які ми сьогодні отримали, це звернулися мешканці по вулиці Сорохтея щодо встановлення пагорбів, засобів заспокоєння дорожнього руху на вулиці Сорохтея. Оскільки попередні, які були там встановлені, вони уже з плином часу прийшли на відповідність, були демонтовані, тому є необхідність їх поновити для того, щоб підвищити безпеку, в першу чергу, пішоходів, а також всіх користувачів будь-якого виду транспорту та всіх учасників дорожнього руху.
Капітальні ремонти доріг у час війни у середмісті не проводять, однак ями таки латають. Щодня у громаді працюють дві бригади від муніципальної дорожньої компанії. Робіт багато, каже Віталій Бурко, однак для деяких необхідна тепла погода.
З критичних таких вибоїн, які були десь, скажімо так, в кінці січня, на початку лютого, ну, насправді були такі критичні аварійні вибоїни, то ми вже так загалом, ну, скажімо так, в основному на магістральних вулицях вийшли. Ми говоримо тільки зараз, власне, по магістральній дороги, про швидкісні, ну, скажімо, це такі, як там, наприклад, там Тисменецька, ну, я не знаю, Коновальця такі. Але залишилося ще дуже багато таких вибоїн дрібних, ну, як дрібних, ну, сантиметрів там п'ять глибини, там, де це. То ми це якраз заробляємо бітумізатором «Крокус». Ну, тут ще роботи, кажуть, не початий край.
Виконання доручень Руслан Марцінків обіцяє перевірити вже за кілька тижнів. Каже, Івано-Франківськ повинен бути комфортним та зручним навіть у час війни.
Загалом далі продовжуємо дивитися місто. Також подивилися, йдуть роботи по програмі доступності для людей з інвалідністю, для наших військових з інвалідністю. Теж подивилися на Нацгвардії, на Чорновола, тому стараємося сьогодні, щоб місто жило життям і місто було комфортним, було надійним українським тилом.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.